Всім привіт! Я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Я хочу запропонувати вам приготувати неймовірної краси і смакоти новорічний стіл. Я зібрала для вас дуже прості смачні закуски, салати і пропоную навіть на новорічному столі зробити суто українську гарячу страву. Звичайно, ви не зобов'язані готувати абсолютно все, але можете взяти собі на замітку деякі страви. В описі до цього відео я зроблю тайм-коди, щоб ви могли дуже швидко у довгому відео знайти потрібний вам рецепт. І, будь ласка, підпишіться та залиште коментар. Якщо ви їх не пишете, то YouTube вважає українські канали просто нецікавими. Готуємо першу гарячу закуску. Кілька зубчиків часнику нарізаємо кружечками.
Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
Далі беремо хліб, багет, чиабату і нарізаємо шматочками товщиною 1 чи 1,5 см.
Now the morning is the
Форму вистилаю пергаментом.
we lay awake in bed.
Далі беремо нашого головного винуватця сир камамбер, викладаємо всередину форми. Ножем робимо надрізи приблизно наполовину у вигляді сіточки. Не прорізайте до кінця.
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop.
Навколо викладаємо багет або хліб.
We're gonna be.
У надрізи кладемо кружечки часнику.
Two hearts running wild.
Поливаємо сир і хліб оливковою олією. Присипаємо ароматними травами і викладаємо гілочки розмарину. Усю цю смакоту ставимо в духовку розігріту до 200 градусів, режим верх-низ без конвекції. Випікаємо близько 15 хвилин. Рекомендую так і подавати у формі. Це дуже лаконічно і красиво. Поєднання хрусткого хліба, розплавленого сиру, пікантного часнику і розмарину створять неймовірну смакову композицію. Під келих вина це ідеально. Рекомендую для всіх, хто хоче відчути смак Франції у себе вдома. Нам знадобиться багет. Ми його нарізаємо на невеликі шматочки товщиною приблизно 4 см.
За допомогою чарки продавлюємо м'якоть, щоб вийшло дно і таке собі заглиблення в багеті. Викладаємо багет на деко з пергаментом. Змішуємо оливкову олію з кількома зубчиками часнику і саме цим змащуємо наш багет всередині та зверху. Поруч заготовки для іншого рецепту, тому обов'язково підпишіться, щоб не пропустити нові відео. А поки все це ставимо в розігріту до 200 градусів духовку на 10 хвилин. Поки дрібно нарізаємо огірок. З авокадо видаляємо кістку, дістаємо м'якоть і теж дрібно нарізаємо. Дрібно ріжемо копчену червону рибку. Додаємо сюди вершковий сир або творожний та перемішуємо. Коли підсушилися і охолонули наші форми з багета, викладаємо нашу начинку і прикрашаємо червоною ікрою. Ось така красива і мегасмачна закуска прикрашатиме ваше свято. Готуйте і пишіть мені коментарі. Спочатку готуємо деруни. На крупній терці натираємо одну велику картоплю, віджимаємо сік. Солимо, перчимо, додаємо одне куряче яйце і перемішуємо. Відправляємо кілька столових ложок борошна і перемішуємо. У сковорідці розогріваємо велику кількість олії і в гарячу олію викладаємо деруни. Формуємо їх або ложкою, або руками. З кожного боку обсмажуємо по 3-4 хвилини.
Потім перекладаємо на паперовий рушник, щоб видалити надлишки олії. Викладаємо на блюдо для подачі та змащуємо добре творожним сиром або вершковим сиром. Із червоної рибки робимо трояндочки і ставимо на наші деруни. А далі додаємо солоний огірочок. Тут він і для пікантності, і для прикраси. І у фіналі можна прикрасити трошечки зеленню. Виходять хрусткі, пікантні і дуже смачні міні-закусочки. Рекомендую спробувати. Дрібно нарізаю петрушку. Відправляю її в м'яке вершкове масло. Не розтоплене, а м'яке. Нарізаю трохи перцю чилі, але це за бажанням. Видавлюю 3-4 зубчики часнику. Перемішую. Солю, перчу, додаю сухий часник і копчену паприку. Все перемішую і готово. Тигрові креветки опускаю в киплячу воду на 40 секунд. Вони моментально червоніють. Тут головне не перетримати, щоб м'ясо у креветки не стало гумовим. Через 40 секунд дістаю креветки. Роблю надріз по спинці. Виходить щось на кшталт кишеньки. Цю кишеньку я начиняю нашою масляною сумішшю. А далі викладаю на суху сковороду і з кожного боку обсмажую буквально по 40-50 секунд. Ніякої олії не треба. Наша начинка буде танути і на цій олії будуть смажитися креветки.
Все, готово. Можна подавати. Коли я готую креветки саме так, то не було ще жодної байдужої людини. Це моя короночка, тому раджу спробувати. У будь-якому супермаркеті я купую сир буратта. Це приголомшливе поєднання ніжньої моцарели і вершків. Ось цього самого винуватця рецепта я ставлю всередину тарілки, на якій буду подавати салат. Далі помідори чері нарізаю на половинки. Помідори можна взяти і звичайні, але я беру чері різних кольорів для краси і викладаю навколо сиру.
Never stop. As we shout from the top, we're gonna be.
Листя базиліку дрібно ріжу, щоб відтінити смак салату. На помідори викладаю оливки і зверху присипаю базиліком.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed.
Заправка дуже проста, буквально 6-7 столових ложок оливкової олії, 1 чайну ложку лимонного соку і 1 чайну ложку соусу песто. Песто в мене покупний, але його легко готувати і самостійно. Перемішую і поливаю салат.
To the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
Все готово. У нього дуже крутий смак, салат корисний, ситний, тому якщо ви хочете відчути смак Італії у себе вдома, то обов'язково готуйте. Моркву натираємо на терці для корейської моркви. Обсмажуємо її 3 хвилини з додаванням олії. Перекладаємо у салатницю і даємо охолонути. Тонкими смужками нарізаємо лаваш і додаємо до вже остиглої моркви. Листя салату нарізаємо тонкими смужками і відправляємо до решти інгредієнтів. Копчену курку нарізаємо кубиками, або якщо ви взяли філе, то розділяємо на волокна.
Готуємо заправку. У чашу блендера наливаємо 200 мл соняшникової олії, 1 столову ложку діжонської горчиці, 1 чайну ложку цукру, половину чайної ложки солі, 1 жовток і 1 столову ложку оцту. Блендером все змішуємо. Заливаємо наш салат і добре перемішуємо. Все готово. Можна подавати. Салат неймовірно смачний, його високо оцінюють гості. І він досить бюджетний, тому готуйте. Червону цибулю нарізаємо четвертинками. Заливаємо холодною водою і додаємо пару ложок оцту. Трохи м'ємо руками і залишаємо хвилин на 15, поки будемо готувати інші інгредієнти. Нарізаємо кубиками картоплю, яку заздалегідь відварили. Так само нарізаємо відварену моркву. І, звичайно ж, варені яйця. З консервованого тунця зливаємо сік, розминаємо виделкою і додаємо до нарізаних інгредієнтів. Сюди додаємо цибулю, з якої злили рідину. Додаємо консервований зелений горошок і солоний огірок нарізаємо кубиками і відправляємо в салат. Все перемішуємо. Готуємо заправку. Я роблю без точної кількості інгредієнтів, але приблизні пропорції так: 180 грамів майонезу, 70 грамів грецького йогурту і чайна ложка гірчиці. Цим ми заправляємо наш салат і дуже добре перемішуємо.
У блюдо для подачі встановлюємо роз'ємне кільце діаметром 20 см, всередину встановлюємо склянку дном вгору. Викладаємо салат навколо склянки і добре притискаємо ложкою. Далі дуже акуратно знімаємо кільце. Прибираємо склянку зсередині, обережно провертаючи її, щоб зберегти форму салату. Ну а далі я прикрасила дрібно нарізаним кропом, помідорами чері та креветками. Але як прикрасити, ви вирішуєте самі. У мене вийшов новорічний вінок. Начебто інгредієнти прості, але в салат я закохалася. Тепер для мене це явна заміна олів'є. Ну а тим, хто не хоче замінювати, рекомендую просто приготувати і прикрасити свято. Банош – це не просто їжа, це спогад про дім, що живе в кожному українському серці, навіть коли ми далеко. Сьогодні ми приготуємо його разом, зі щирою любов'ю до України, до її душі, до її вічної краси. Якщо ви любите Україну так само, як і я, натисніть вподобайку і напишіть, як ви готуєте банош. Цікаво спробувати різні рецепти. Для приготування цього рецепту нам знадобиться грудинка та бринза, кукурудзяна крупа, сметана, молоко, вершкове масло, сіль і цукор. Кількість інгредієнтів в опису до відео. Я беру грудинку та нарізаю її на невеликі шматочки. Обсмажую на сухій пательні. Жир розтопиться у процесі обсмажування і грудинка буде не суха. У каструлю додаю молоко, сметану, вершкове масло, сіль, цукор. Трохи перемішую.
Ставлю каструлю на невеликий вогонь. Саме на слабкому вогні ми повинні довести цю суміш майже до закипання. Якщо вогонь буде завеликий, то сметана зіпсується у молоці, тому постійно помішуємо і доводимо практично до кипіння. Намагаємось розчинити вершкове масло. Коли ця суміш почне кипіти, ми потихеньку всипаємо кукурудзяну крупу і постійно мішаємо. Не перестаємо це робити. Спочатку кукурудзяна каша буде рідка. З кожною миттю вона буде становитися густіша. Молочна суміш буде випаровуватись і каша буде більш густа. Всі ці етапи ви бачите на відео. Ось на цьому моменті кукурудзяна каша вже не липне і тягнеться потроху за ложкою. А коли каша стане як на відео і буде дуже гарно тягнутися за ложкою, ніби як пластилин, то знімайте з вогню і подавайте. Я кашу викладаю у тарілку. Зверху викладаю обсмажену грудинку і все це присипаю бринзою. Ось такий новорічний стіл або новорічне меню можна приготувати і потішити своїх близьких. Усі страви неймовірно смачні, прості та різноманітні. Напишіть мені, що хочете приготувати з цього. Я чекаю на ваші коментарі. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!